Твій вибір приборкати звіра. Автор Володимир Макаренко. Бабка – прототип гвинта. Кит є прототип човна, а кульбаби – парашут. Звірі лігво мостять тут, павутини ж – інтернет. Хто потрапив – больше нет. Параної пліснява розповзлася вже сповна. Нитки смика ляльковод, з глузду з'їхав цей народ. Жести, міміка, слова, що ж шизоїд прихова? Ворог хто, а хто герой, згодом розповість всім Ной. Скажеш ти, що це не я, і війна це не моя. Нехай інші гнити йдуть. Заколишеш власну лють? Озирнися навкруги, в'яжуть волю в ланцюги злі й підступні вороги. Хай ростуть нам роги, НАТО звіра відведе за наші пороги.